Ліцеїсти одягали військове екіпірування, літали на симуляторах дронів та куштували страви польової кухні. Для учнів двадцять четвертого ліцею нацгвардійці організували пізнавальну і водночас патріотичну локацію. Захід підготувала бригада ен ге у «Червона калина».
Під наглядом бійця з бригади «Червона калина» учень дев'ятого класу Максим Максименко вчиться керувати еф пі ві-дроном. Для того, аби ліцеїсти могли зрозуміти, як це вправлятись із безпілотником, нацгвардійці привезли спеціальний тренажер.
Потрібно було керувати дронами в грі. Я думав, це буде набагато легше, але ну, це складно.
А на подвір'ї ліцею нацгвардійці розгорнули виставку сучасного військового спорядження. Шоломи, бронежилети – усе це школярі могли приміряти. Хлопці та дівчата жваво фотографувалися в амуніції, відчуваючи себе справжніми захисниками.
Мені дуже сподобалося його одягати, він зовсім не важкий.
На території двадцять четвертого ліцею ми розмістили декілька інтерактивних точок. Діти мали змогу політати і познайомитися з симулятором еф пі ві-дронів, поміряти і приміряти на собі екіпірування нацгвардійців, поспілкуватися з нацгвардійцями, пофотографуватися. І ми також привітали першокласників, подарували їм шеврони бригади «Червона калина».
Такі заходи допомагають молоді не лише дізнаватися про сучасні військові технології, а й виховують повагу до професії захисника, переконують військові.
Кожного разу завітаю, мають змогу завітати військові і ті, яким ми купляли автомобілі, вони привозили вже той автомобіль, і просто щоб подякувати, а ми дякуємо їм. Ми придбали два автомобіля, і ще до двох автомобілів ми якби доклали свою долю. Крім того, ми купували дрони, ми купували РЕБ-захист, ми купували Бандера Пауери.
Також хлопці та дівчата смакували польовою кухнею, яку приготували військові. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».